Гувер Колінспотворене кохання, частина шістдесят три. Майлз цілує мене у скроню. Коли вимовляєш таке вголос, звучить жахливо, але обіцяю, що не подаватиму тобі надій. На серці у мене морок, а на обличчі натягнута посмішка. От і славно, у тебе явно щось із головою, тому я краще побережу своє серце для когось більш нормального. Майлз сміється, можливо, тому що розуміє шанси знайти людину, готову на подібні стосунки, якщо це взагалі можна назвати стосунками, мізерно малі. Однак саме така дівчина нещодавно переїхала в квартиру напроти, і вона йому подобається. Я ж подобаюсь тобі, Майлз Арчер. Корбін про все дізнався, кажу я, сідаючи на своє звичайне місце поряд з Кепом. Ой-ой-ой, малюк ще живий? Поки так, не впевнена, чи надовго. Вхідні двері відчиняються і входить Ділан. Він знімає шапку, струшує з неї дощові краплі та йде до ліфта. Іноді мені хочеться, щоб рейс, який я відправляю нагору, не долетів, напівголосно вимовляє Кеп, скоса дивлячись на Ділана. Схоже, Кеп теж його недолюблює. Мені навіть трохи шкода хлопця. Кеп хоче натиснути кнопку виклику, але Ділан його випереджає. Я в змозі сам все зробити, дідусю. Секунд десять тому мені було шкода Ділана. Тепер я беру свої слова назад. Ділан підморгує мені. Що робиш, Тейт? Купаю слонів. <clears throat> З незворушним виглядом відповідаю. Ділан дивиться спантеличено. Якщо не хочеш отримати уїдливу відповідь, не став дурних запитань, подає голос Кеп. Двері ліфта розсуваються, Ділан закочує очі і входить усередину. Кеп з усмішкою дивиться на мене, потім піднімає руку, і я даю йому п'ять. Глава двадцять четверта. Майлз шість років тому. Чому все жовте? Тато стоїть на порозі кімнати і дивиться на ті нечисленні речі, які ми встигли купити з того часу, як він дізнався про вагітність Рейчел. Тут що, вирвало гігантського курча? Рейчел сміється. Вона перед дзеркалом у ванній кімнаті закінчує з макіяжем. Я лежу на ліжку, дивлюся на неї. Ми не хочемо заздалегідь знати, хлопчик це чи дівчинка, тож купуємо речі нейтрального кольору. Рейчел відповідає так, ніби батькове питання одне з багатьох, але ми обидва знаємо, що насправді воно перше. Тато нічого не питає про вагітність, не цікавиться нашими планами. Зазвичай він взагалі виходить із кімнати, якщо бачить там нас із Рейчел. Поведінка Ліси мало чим відрізняється від татового. Вона все чаще, вона все ще чи засмучена, чи розчарована, і ми з Рейчел на неї не тиснемо. <clears throat> Їм із татом потрібен час, і ми їм його даємо. Рейчел нема з ким поговорити про дитину, крім мене, а мені, крім неї. І хоча здається, що цього мало, насправді більш ніж достатньо. Скільки триватиме церемонія? Запитує тато.
Години дві, не більше. Він каже, що нам час іти. Я відповідаю, що ми підемо, коли Рейчел буде готова. Рейчел готова, ми йдемо. Вітаю, говорю я Рейчел. Вітаю, відповідає вона. Три години тому ми закінчили школу. Тепер лежимо у мене на ліжку і обмірковуємо наступний крок. Принаймні я обмірковую. Як тобі ідея переїхати і жити разом, запитую я. Ми й так живемо разом, сміється Рейчел. Ти ж розумієш, про що я. Ми збирались поїхати в серпні, коли вступимо до коледжу, але, на мою думку, відкладати нема чого. Рейчел піднімається на лікті і дивиться на мене, намагаючись зрозуміти, жартую я чи кажу всерйоз. Але ж нам нікуди переїжджати. Я дістаю з тумбочки листа і простягаю їй. Рейчел читає вголос. Шановний містере Арчер, очі у неї круглі від подиву. Вітаємо вас з літньою реєстрацією. Раді повідомити, що вашу заявку на надання житла для молодої сім'ї розглянуто та схвалено. Рейчел усміхається. До листа додано конверт для відповіді, а також бланк, який необхідно заповнити та надіслати до дати, вказаної на штемпелі. Рейчел дивиться на конверт і широко переглядає папери. І швидко переглядає папери, потім продовжує читати. Чекаємо від вас заповнених документів. Якщо виникнуть питання, нижче наведено наші контактні дані. З повагою, Пейдж Донах'ю, секретар. Рейчел загороджує усмішку рукою, відкидає листа у бік і обіймає мене. Нам можна переїхати прямо зараз? Мені подобається, що її голос звучить так схвильовано. Я кажу так. Рейчел щаслива. Вона не гірше за мене розуміє, як незручно було б залишатися в одному будинку з батьками ще кілька тижнів. Ти вже спитав у батька? Я нагадую їй, що ми тепер дорослі і більше не повинні просити дозволу. Ми просто проінформуємо батьків. Рейчел каже, що хоче зробити це просто зараз. Я беру її за руку, ми йдемо у вітальню та повідомляємо про наше рішення батькам.